Килимок хамелеон. До речі, він і світлий, і темний одночасно, що дуже класно. Подивіться, розмір 1,90 м на 1,30 м. До речі, це ваше замовлення. Ваше замовлення ми вже виконуємо. І гляньте на нього. Ой, він темний, ні, нам не подобається. Він світлий. Подивіться, будь ласочка. Це хамелеон, він переливається з різних сторін. Бомбезно переливається. Ниточка йде поліестерова. Вона йде 10 мм. Гляньте ближче, будь ласка. І йде світла з темною ниточкою, під графіт, і кремові вставочки є, і об'ємний малюночок 3D. І, звісно, натуральна котонова основа, яка не дає запаху зовсім. Класнючий килимочок є у всіх розмірах. Ви подивіться, як він виглядає на велику-велику довжину. Просто бомбезно. З цього боку він вже зовсім переливається, зовсім світлий. Класнючий килимочок. До речі, подивіться, він дуже класно підходить під коричневу підлогу. Ось вам коричневий паркет, сіро-графітовий килимочок. Якісні килимочки і світлий, і темний одночасно. Зовсім за недорого. Подивіться, як він класнюче виглядає біля нашого зеленого диванчику. Коричнева підлога, зелений диванчик. Підходить будь-куди. Обов'язково звертайтесь.